Чуваки, навіть більшість не знає, що існує уролог. Розумієте? Я був на е, виступі в Тернополі і розповідав історію о, от про все це. І жінка сиділа в залі, і вона каже, це правда? Каже, це правда, я працюю, вона розповідає, я працюю гінекологом, каже, до мене приходять час від часу чоловіки. Тіпи думають, ні, ну, вона дивиться піськи, в мене є піська, а я піду покажу їй піську. І мені просто цікаво, що вони йдуть до кінця. Вони, мабуть, сидять в приймальні, навколо жінки, вони такі, проблемні жінки. Ми, чоловіки, постійно здорові. Я останній нездоровий чувак. Просто покажу піську і все. <laughs> Ну, і вони не знають про урологів. І я знаю, про що я кажу, тому що я так само свого часу не знав про уролога. Якось в мене був випадок років п'ять тому. Я дивився на свій член. Давайте так, це не востаннє, коли я на нього дивився. Час від часу я це роблю. Я дивлюсь на свій член. Я дивлю, дивився на нього, і я такий, воу, щось змінилось. Щось змінилось, і я не знаю, чи в правильну сторону це змінилось, чи має бути так. Розумієте, це проблема з членом, тому що ти не можеш запитати у друга, у друзів. Це не те, що рука чи нога, ти такий, о, глянь, слухай, як ти вважаєш, це нормально те, що відбувається? Ну ти ж не будеш показувати хуй, правильно? Ти ж не бу... Ти ж не будеш. Типу десь в роздягальні після футбольного матчу. Такі, пацани, а, слухайте, гляньте, це нормально вообще? Е, і вони такі, блядь, Афонський, ми проїбали матч. <laughs> Спрячь хуй, спрячь хуй, будь ласка. Да, тому що це, це одразу паніка. Я тоді запанікував, я не знав, що мені робити. Я думаю, блін, треба кудись звернутись. І, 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 і це паніка, тому що в тебе один член на все життя. Це не... В тебе дві руки, дві ноги, два ока, два, два вуха. Ну, а член один. Ти не можеш, якщо що, його просто замінити, типу там о ел ікс, БУ члени Київ. Або вже таке, та хуй з ним, накладеним можна подивитись, в принципі, надсилає, такі, бля, треба було вточнити колір, але мені подобається, добре. Ну, це, це так не відбувається. Ти не можеш пересадити свій член з якогось родича, яким їм, який не користується ним, типу батька. Да? Ну, все одно висить батько, можна я доношу? Я не хочу доношувати член свого батька. Тим паче, що в мене відчим взагалі. І, і там і різьба інша, понятно? Я, я впевнений, типу. <laughs> Ну, і член, і тому велика напруга, коли з ним щось не так, я не знав, що робити, я почав гуглити, е, щось типу допомога член Київ, е, е, Київ член ю ей, е, help Київ е, член, будь ласка. І я знайшов тоді, я знайшов тоді веб-сайт, де було написано так само, типу, в тебе є член, ми тобі допоможемо. <laughs> Щось таке, щось таке, дуже, дуже було респектабельне. І я зайшов на цей сайт, я дзвоню е, по номеру, мені кажуть так і так, е, Ми вас слухаємо. Я кажу, так, ну, мені треба, щоб ви подивились. Вони такі, добре, який вам час е, зручний. Я тоді працював в офісі, я кажу, після роботи. Вони такі, ну, якщо після роботи, то заїздіть в наш другий офіс. Я такий, вау! У людей є сайт і два офіси. Вони стопудово професіонали в членах. Вони приймають максимальну кількість членів. Я можу їм довіритись. Отже, я приїжджаю по адресі ввечері, я дивлюсь, і це жилий будинок. Я йду по номеру е- <laughs> офісу, і це квартира. Я заходжу, і всередині квартира. Стоїть цей лікар, е- і він такий, закривай двері, не переживай, каже, це мій другий офіс, скоро я зроблю його як офіс, а поки що стій, прям, от прям на вході і стій. Каже, які твої питання? Я кажу, так і так, мені треба подивитись. Він такий, ну добре, давай дивитись, знімай штани, показуй. Я такий, а наскільки цей офіс все ще квартира? <laughs> Типу, чи не буде моменту, де я буду стояти там і, і, і буде проходити якась бабуся і така, о, я хлопці чаю зробила, хочете хтось? Ні? О, до речі, я з ним щось не так, я би подивилась, да. Треба лікувати. Я стою е, на вході зі спущеними штанами, показую чуваку свій член. І думаю, як багато можна здобути в сучасному світі, коли в тебе є веб-сайт. Бо моя довіра до нього спиралась тільки на те, що в нього є веб-сайт. Я не бачив його ліцензій, нічого. Я просто такий, у тіпа є веб-сайт, я спущу штани і покажу йому свій член. Так розважаються дорослі чоловіки. Просто. І він дивиться, каже, о, ну, треба буде зробити аналізи. Треба здати аналізи. Каже, але е, не хочу тебе ганяти в лабораторії, давай е, я візьму в тебе аналізи, так буде швидше. Е, тобі, каже, коли-небудь робили мазок? А, хлопці, поплескайте, хто, хто в курсі, що таке мазок, як він береться. Ось вони, травмовані чоловіки. Да. Мазок – це процедура, де в, отак беруть ваш член. Буду показувати на своєму. От приблизно так беруть. Беруть член, беруть, беруть член. І, і в єдиний, єдиний отвір, який є в члені, засовують руку по лікоть десь. Відчувається саме так. Десь по лікоть, беруть мазок, <laughs> кидають. Ну, коротше, береться щіточка, береться щіточка, ви зрозуміли, в уретру, да, оце все. І те, той, хто, кому робили мазок, знає, як це відбувається. Він такий, я візьму в тебе мазок. Я такий, ну добре, беріть, хуй з вами. Він бере, він бере мазок і потім каже, для точного аналізу треба буде зробити ще один аналіз, взяти ще один мазок. Я кажу, коли? Він каже, зараз. Я вже стою, добре, беріть ще один. Він бере ще один. Ну, мені дуже супер, гіпер хуйово. Ну, я там був як оцей, знаєте, тип із Mortal Kombat, оцей де.
Finish him. <laughs> Doctor wins. <laughs> Ктрш. Він бере другий мазок, все, я в ахуї стою. Він такий, добре, треба буде ще інші аналізи там зробити. І ще каже, мені треба буде взяти в тебе сім'я. Я кажу, вам в мене треба? <laughs> Він такий, ні, візьмеш його сам. Я кажу, коли? Він каже, можна вдома. Я такий, слава Богу, <laughs> бо ця квартира бачила забагато. <laughs> Він дає мені колбу, дає мені колбу і каже, принесеш завтра мені в мій інший офіс після роботи. Добре, добре. І я їду додому з колбою, на якій вже написано «Афонський». <laughs> Значить, я знаю, що мені треба буде взяти сім'я. І хто не в курсі, у чоловіка взяти сім'я не можна двома різними шляхами. Є тільки один шлях. І нюанс в тому, що коли в тебе роблять, в тебе беруть мазок, членом не хочеться користуватись десь тиждень. Взагалі, будь-яке користування членом е, викликає біль, ніби тебе пирнули ножем в пах. І я розумію, що мені треба буде ну, здобути це сім'я. Це вже, це вже не отримати, це вже здобути. Бо не можна інакше. Типу, не можна просто проколоти яєчко, знаєте, з, трішечки спустити трішечки сім'я, як, як в машині бензин просто. Е... Ні, не можна. Давайте так, можливо, можна, але один раз, типу, мінус яйце. Кому це потрібно? І... Можливо. Я не став е, експериментувати, я такий, добре, буду здобувати сім'я. І прикол в тому, що е, е, колбочка, вона доволі вертикальна. Це не кувшин, і слава Богу. І це, це, це вертикальний об'єкт. І стояк мій теж вертикальний об'єкт, розумієте? І дуже важко потрапити і не, не втратити дорогоцінне сім'я, тому що, ну, тому що мене, я знав, що в мене не буде шансу другий раз, я просто не виживу. І, і, і це було дуже важко. Ви коли-небудь дрочили в сльозах? Е, я здобув сім'я. Я віз його з собою на роботу, працював зі сім'ям в кишені і віз його потім в офісі на метро. Я думав, дуже добре, що я не зустрів ніякого кишенькового злодія. Щоб він такий, ха-ха, блядь, що це нахуй? І я такий, передай це моїм нащадкам, Афонські мають жити. Коротше, я приніс йому сім'ю, він такий, да, треба лікуватись, каже, диви, е, таке буде лікування, ось тобі пшикалка, будеш пшикати свій член, але тобі не можна вживати алкоголь і їбатися цілий місяць. Зустрінемось через місяць. Проходить місяць. Нічого не змінилось. Окрім того, що я, блядь, скоро їбанусь. <laughs> Я приїжджаю до нього і такий, чувак, ну що? Він такий, блін, щось не допомагає, нічого не змінилось. Я кажу, де що змінилось? Я тебе зараз уб'ю нахуй, я не їбався і не пив цілий місяць.
І потім я е, е, дізнався, знаєте, е, у знайомої взяв номер лікаря, який стопудово допоможе. Знаєте, у всіх є оці дорослі жінки, знайомі, у яких є номера будь-кого, типу сантехнік, е, собачник, е, не знаю, уролог. І, і це виявився військовий лікар. Це було до вторгнення, десь двадцять перший рік. Я їду в Ірпінь, приїжджаю, заходжу в кабінет цього лікаря, в нього пустий кабінет, одна пуста парта стоїть, величезний шафа е, пуста, в ній один справочник, типу, по всій хуйні, що може бути з людиною. І тип сидить. Що не так? Я кажу, ну він виглядає трішки не так, як хотілося б. Він такий, так ти в нас педант, да? Добре, каже, ось тобі рецепт, оце їсиш, оце колиш собі в жопу, і через місяць як огурчик. І так і сталося. Розумієте? Так і сталося. Імунотерапія. І я думав, що е, два мазка підряд – це мій рекорд, але нещодавно, нещодавно мій е, лікар-уролог, у якого я час від часу роблю е, обслідування, він каже, давай перевіримо всю хуйню. Ми настільки з ним вже близькі. <laughs> Він просто мені каже, давай перевіримо всю хуйню. І каже, ось тут е, список аналізів, які ти маєш здати. І каже, тут їх чотири, але їх можна поєднати. Типу, з одного мазка взяти декілька екземплярів. Добре? Добре. Приходжу в діло, даю жіночці касирші цей список. На... Вона дивиться і така, а це чотири мазка. Я кажу, я знаю. Але мій лікар сказав, що е, їх можна якось об'єднати. Вона така, я просто касир, я нічого не можу об'єднати. Я можу вибити е, чотири штрих-кода на кожну капсулку. Передає, каже, можливо, вам е, медсестра допоможе. Я заходжу до медсестри, вона дивиться на чотири штрих-коди, я така, ви в курсі, що це чотири мазка? Я кажу, я в курсі. Вона така, ну добре. <laughs> І я кажу, е, дивіться, якщо я втрачу свідомість десь на другому мазку, продовжуйте. Бо я манав сюди повертатись. І маю вам сказати, що дійсно після третього похуй вообще. Е, ще похую, е, ти вже нічого не відчуваєш. <laughs> Там просто фарш, там просто месиво. Да, але, але ми, ми знайшли всю хуйню. Вона просто, там треба потрусити вже в кінці. <laughs> Да, і... Фу, бля, люди, чувак просто... Скільки твій рекорд?
Один. <laughs> One at a time. Ну, понятно. Спробуй якось. Треба йти далі. <laughs> Треба йти далі. Uh, і я про те, що е, чоловіки не знають, як доглядати за членом, що його, за ним треба доглядати. Я впевнений, чувакам треба прям видавати інструкцію. Ти народжуєшся, в тебе інструкція до члену. <laughs> Типу, перевіряй, ось уролог, дивись на нього час від часу, не фоткай його. От як його треба фоткати, типу, такі штуки.